Ми вирушаємо у подорож Україною, в подорож, де історія переплітається з фактами, а факти – з міфами і живою пам'яттю. Сьогодні наш маршрут веде на мальовничу Буковину у село Мамаївці, що розкинулося на лівому березі річки Прут. Це не просто позначка на мапі Чернівецької області. Це село, яке зберігає у собі глибоке коріння, унікальний ритм життя і силу українського духу. Сьогодні Мамаївці – одне з найзаможніших сіл Буковини. Тут кипить життя. 10 кілометрів до Чернівців, і це дало поштовх для бізнесу, готелів, підприємств. Працюють магазини, ресторани, переробні підприємства. Люди тут не просто виживають, вони працюють, створюють і розвивають, вони пишуть власну історію. Є села з простими назвами, а є, як Мамаївці, де сама назва звучить, немов загадка. Тож, звідки походить ця назва, яку таємницю вона приховує? Одні переказують, що саме тут колись зупинився з ордою Мамай перед тим, як перетнути Карпати. Інші згадують жінку Маманну з Галичини, яка знайшла тут притулок і залишила по собі легенду. А є ще версія про пана Мамаєскула, землевласника, чиє ім'я стало основою назви. Легенди, як візерунки на українському рушнику. Кожна вишивка не схожа на іншу, але разом вони – Мамаївці. Ці легенди переплітаються, як нитки у вишиванці, кожна додає кольору до історії. Чи знаєте ви, що перша достовірна письмова згадка про це село датується аж 1580 роком? Уявіть собі, кінець 16 століття, епоха, коли ці землі переходили з рук в руки, а влада постійно змінювалася. Тоді село належало митрополиту Георгію Могилі, а згодом – монастирям Сучави. Пізніше, у 1608 році, воєвода Василь Лупу, молдавський господар, спочатку був прихильник Речі Посполитої, згодом союзник Богдана Хмельницького, з яким вони стали сватами, передав село вже іншому монастирю, Скитському в Галичині. Село пережило турецькі та татарські напади, але не зникло. Навпаки, мов фенікс із попелу, Мамаївці відроджувалися знову і знову. У XVIII столітті, після закінчення російсько-турецької війни, село увійшло до складу Австрійської імперії. Саме тоді починається період активного розвитку. У 1866 році тут прокладають залізницю.
І це не просто рейки, це артерія, що впустила у село нові можливості, торгівлю, сполучення. Ми неспішно їдемо далі вулицями сучасного села. Повільно, дорогою, яка колись вела крізь темряву епох, тепер веде повз красиві будинки, доглянуті подвір'я, рівний асфальт. Здавалося б, звичайне сільське життя. Але за цим спокійним фасадом криється бурхлива історія, ехо подій, що кардинально змінили долю цього краю. Настало ХХ століття, бурхливе, болісне, переломне. Перша світова війна, розпад імперій, коротке сяйво надії на українське майбутнє. І знову чужа влада. Омріяна українська незалежність виявилася нетривкою, край опинився під румунською окупацією. Друга світова принесла ще більше втрат. У березні 1944 року Мамаївці перейшли під радянський контроль, в село увійшли радянські війська. Слово «визволення» тут і досі звучить з гірким присмаком сарказму, як вирок. Репресії, переслідування, страти – такою була доля тих, хто не погоджувався. Тих, хто не мислив за нав'язаними стандартами, хто боровся за власну ідентичність, чекала жорстока розправа. Згадаймо хоча б учасників збройного підпілля Захарія Басараби, їхня боротьба за незалежність закінчилася трагічно. Почалась радянізація, землю відібрали, господарства націоналізували, приватна власність зникла. Колгоспи стали символом примусу та безправ'я. Тих, хто не бажав віддавати своє кровно нажите майно, таврували куркулями, висилали у далекі краї, конфісковували все до останньої крихти. Але навіть тоді, коли церкви замикали, перетворювали на бездушні склади, люди таємно хрестили дітей, вінчалися у підпіллі, зберігаючи вогник духовності. Сьогодні життя у цьому великому селищі пульсує в ритмі автомобільних коліс уздовж рівної стрічки асфальту, що прорізає село трасою загальнодержавного значення. Ця траса, мов артерія, що з'єднує Мамаївці з великим світом. Світлофори, дорожня розмітка, постійний рух автомобілей – усе це створює відчуття впорядкованого руху життя. Але найцікавіше – по обидва боки цієї дороги. Уздовж траси вирує строкатий вуличний ринок, магазини, кіоски, міні-кав'ярні, пекарні. Тут купують і продають, вітаються і торгуються. Це мікросвіт, де кожен метр асфальту має свого господаря.
Близькість до обласного центру і зручна логістика перетворили Мамаївці на зону активного розвитку. Село впевнено розбудовується і разом із тим зростає якість життя. Тут є все необхідне для громади: пошта, медична амбулаторія, аптеки, школи, дитячий садок, сучасний сільський клуб і навіть супермаркети. Все більше мешканців відкривають власну справу: хтось пекарню, хтось ресторан, хтось пропонує послуги чи здає житло туристам. І коли ти мчиш цією трасою по гладкому асфальту, зручно і швидко, зупинись й озирнись. За цією зовнішньою модерністю справжнє, автентичне, багатошарове життя села, яке водночас і пам'ятає минуле, і сміливо творить майбутнє. У самому серці села Мамаївці височіє одна з найвизначніших пам'яток духовної та культурної спадщини – кам'яна Свято-Покровська церква. Вона не просто архітектурна домінанта, це місце сили та історичної пам'яті. Церква була зведена на початку ХХ століття. Її будівництво завершили у 1910 році, і вже того ж року відбулося урочисте освячення. Цей сакральний обряд не лише відкрив храм для вірян, а й символічно закріпив його як благословенне місце молитви та надії. Архітектура храму відображає характерний буковинський стиль початку століття. В її формах вгадуються риси православних церков Чернівців, елементи румунської архітектури та традиції візантійської школи. Свято-Покровська церква гармонійно поєднує неовізантійські форми з місцевим колоритом, відтворюючи у камені багатогранність культурного простору цього краю. У роки радянської влади храм зазнав тяжких випробувань. Його передали місцевому колгоспу, а святиню перетворили на склад. Тут зберігали сіль і мінеральні добрива, що спричинило руйнування значної частини інтер'єру. Потім у цих стінах церкви розміщувався музей атеїзму, ще один парадокс епохи, коли святе місце слугувало інструментом заперечення віри. Лише у 1989 році Свято-Покровську церкву було повернуто релігійній громаді. Відтоді вона знову стала місцем молитви, духовного зцілення та культурної пам'яті.
Мандруючи вулицями Мамаївців, варто звернути з гамірної траси в спокійний лабіринт сільських доріг. Ці вулички ніби сторінки, що ведуть нас глибше у книгу минулого. І на одній з таких сторінок, у західній частині села, в колишньому Старосіллі, час уповільнює свій плин біля скромної, але величної святині – дерев'яної церкви Іоанна Хрестителя. Її поважний вік – 1863 рік. Ця дата – не просто згадка в архіві, а жива межа між двома архітектурними епохами. У її формі перехід від архаїчної буковинської дерев'яної традиції до нових віянь середини 19 століття. Церква мовби застигла між минулим і майбутнім, ввібравши в себе голоси поколінь і залишаючись тим непорушним свідком, який вирізьблений із дерева, просоченого вірою. Нещодавня реставрація повернула їй зовнішній блиск, охайні лінії, доглянутий дах, свіжий фасад. Але чи стерла вона пам'ять про минуле? Ні, скоріше підкреслила її цінність. Церква, як і раніше, є осередком духовного життя, де збираються місцеві мешканці.
Був такий обикновенний. Туалет. Тут є унітаз, є все тут. О.
О, да. Цивільно, да?
Так, все цивілізовано.
Так і не скажеш, що церкві більше 100 років, да?
Да, 800 ще туди в церкву. Да, то вона була, вони просто її це, оділи в дерево, все то, як кажуть, полакували.
А це недавно реставрація?
Це недавно, це, да, це свіже, був такий обикновенний на дві половині, з дошок. Ну як, років 6-7, може, є. А то так все.
Ну, людей багато, да, в церкву ходить?
Ну, є, Є, так.
є, да?
Тут дві церкви. У нас дві церкви тут. І там теж у нас дві.
Колись у Мамаївцях стояли дві дерев'яні церкви. Друга, на жаль, не пережила буремних подій ХХ століття. Вона згоріла у вогні 1944 року. І саме тому церква Іоанна Хрестителя, що вціліла, набула ще глибшого значення. Вона стала не просто архітектурною пам'яткою, а символом стійкості і відродження. В її дереві тепло людських рук, що будували, у кожному зрубі подих часу.
А, при Союзі вона не працювала, да?
Не працювала, ні. То з 9-го року теж церква та, що попри трасу йде, така кам'яна.
Угу.
Там на тіпку ті, ну.
То, а діти ваші хрестилися давно?
Тут хрестили, ну, вже 45, да, ну, одні 45, да йому 40.
При Союзі? А?
Ну, так що, да. Там було закрито, я мусив сюди йти, бо тому що це називається це. А тепер цей голова, він собі зробив все на свій вкус. Там. Дуже красиво всередині. Там. Він такий, що здібний, що вміє. Це все він писанки він своїми руками поробив.
Да?
Він зробив своїми руками. На благо, це, як каже, лише то, що взяв на матеріал, то все на базар.
Неподалік скромної дерев'яної церкви Іоанна Хрестителя, що дихає спокоєм позаминулого століття, наш погляд зустрічає інший храм, величний, білокам'яний, теж освячений ім'ям святого Іоанна Хрестителя. Його літопис розпочався у 1996 році, і відтоді він став новою духовною домінантою мамаївців, зримим символом їхнього сучасного буття. Його світлі стіни, осяяні сонцем, здаються втіленням чистоти та надії. Архітектура цього храму – це не просто будівельне мистецтво, а справжня симфонія світла, величі та внутрішньої рівноваги. Тут лунають молитви, відбуваються духовні зустрічі, святкуються знаменні події. Ці дві святині – дерево і камінь, стара і нова, ніби два обличчя однієї віри, два покоління однієї духовної родини. Вони стоять поруч, але їхні голоси різні. Дерев'яна церква промовляє тихим шепотом минулого, зберігаючи тепло людських сердець XIX століття. Кам'яний храм звучить впевненим голосом сучасності, уособлюючи силу віри, що не підвладна часу. Разом вони творять унікальний діалог епох, де традиція зустрічається з оновленням, де минуле живить сьогодення. Це село, де час не спинився, він просто дбайливо закарбований в історії, легендах і камені, в унікальному ритмі життя, який відчувається тут і зараз. У всьому цьому Мамаївці – це ще один яскравий пазл у багатогранній картині України, де переплітаються минуле і сучасність, де кожна історія, велика чи маленька, є цінним свідченням незламності людського духу. Тут час залишає пам'ять, яка стає дороговказом для нового майбутнього.